Моїм співрозмовником є політолог Володимир Цибулько. Ви на каналі Свіжої історії. Мене звати Олександр Сирцов. Принагідно не забувайте підписатися на мій канал, на канал Володимира Цибулька, Цибулько Толк і Цибулько ТВ. І от е, подія, яка сталася буквально наприкінці цього тижня, вона ніби не така значна. Е, міністр оборони України Рустем Умєров звільнив двох заступників керівника української військової розвідки Кирила Буданова. Е, ну, можна було би цю подію пропустити, не звертати до неї увагу, увагу, тому що це не є щось таке <clears throat> аж надзвичайне, але якби не одна обставина, це дало привід говорити про те, що готується відставка самого Буданова, і е, тут незрозуміло, куди його далі, так би мовити, поставлять, кажуть нібито про якесь велике підвищення, хоча Залужного підвищили до посла у Британії, не знаю, в якому, в яке посольство відішлють Буданова, чи Франції, чи Німеччини, чи якоїсь іншої держави, тяжко сказати. Отже, що за цим стоїть? Чи дійсно <clears throat> під Будановим хитається крісло в якості керівника розвідки?
Ну, взагалі-то, скажімо так, практика побудови управлінських мереж зводиться до того, що щороку треба перетрясати, там, звільняти десять відсотків персоналу нижчого, що два роки середньої ланки і що три або роки міняти вище керівництво, хоча б частину. У мене таке враження, що це не претензія до Буданова, це спроба, мабуть, дещо понизити роль і місце військової розвідки. Вона дуже дивна, наша ця військова розвідка, попри те, що вона діє як, як розвідка Генштабу, але вона все-таки більше за своєю, за своїм характером відповідає РУМО, аналогу е, військової розвідки Пентагону. І якраз Буданов має дуже хороші контакти з керівником РУМО, і, ну, я думаю, що там багато чого обміну досвіду відбувається, власне, по лінії РУМО.
Я не впевнений, що Буданова хочуть викинути із, із команди. Е, можливо, що Буданова захочуть зробити торпедою політичною, яка має би відгризти голоси генерала Залужного, тому що на Банковій страшно бояться, що Залужний повернеться в якості кандидата в президенти і виграє в першому турі в Зеленському. То, тому чи, чи не пробуватимуть вони під Буда, Буданова взагалі кооптувати в політику зараз, зробити його, ну, вождем краснокожих, тобто під нього зробити е, якусь партію лояльних до Банкової військових і, і готувати їх на, на вибори, щоб потім е, той же Буданов, наприклад, очолив парламентський комітет з питань нацбезпеки і оборони. Е, ну, таке гіпотетично можливо, бо казати, що Буданов десь не вписується в е, структури, та ні, все, все добре, в них там все добре. Він частина цього всього середовища, цієї тусовки, цієї Зеленської. Як ми пригадуємо, його дружина, лучшая подружка первої Маші страни, тобто ну, помічниці Зеленського. Тобто там, там все нормально, там немає якихось е, тріщин, розломів, але е, навряд чи є сенс відправляти за кордон Буданова, оскільки він може становити е, ну, інтерес для російської розвідки, а то й, ну, російських кілерів державних. Все-таки українська військова розвідка наробила багато чудес, і, і вона, попри все, виявилась дуже креативною, винахідливою, технологічною. Е, найважливіше те, наскільки е, ну, є рівень оснащення всякими електронними прибамбасами цієї служби. Вона, вона, по-моєму, одна з найкращих в світі в цьому плані. Тому свого часу і ес бе у, і військову розвідку дуже добре накачали електронними засобами.
Але м, паралельно з тим, ну, в експертному середовищі е, говорять про е, політичні амбіції самого Буданова. Тобто сказати, що він буде контрольованим е, політиком, ну, я би зараз не брався.
Ну, питання в тому, що політика – це ще й не, не лише особистість, а й структура. Якщо на Зеленського працювали олігархічні структури на президентських виборах, то якщо Буданов спробує йти на президентські вибори, на нього можуть працювати тільки структури Зеленського самого. Але питання, а це ж проявиться дуже швидко, і потім на Буданова всі гріхи Зеленського, ну, попіл посипеться на голову Буданова. Тому Буданов точно не зможе стати антизеленським за цей час, щоб, для того, щоб претендувати на, ну, або, або він повинен викривати такі речі, за які Зеленського мають арештувати буквально на другий день. А він, він на це не піде ніколи.
Тобто війни з Зеленським в нього не буде.
Ну, в нього немає власних ресурсів, ні, ні мережі партійної, ні фінансистів, які б в нього вкладалися на майбутні вибори. В нього може вкладатися тільки Зеленський і «Слуга народу», або Єрмак там, і, і його ну, нові олігархи, які виросли на грошах війни.
Але от навіть якщо порівняти його минулі рейтинги, я не бачив, правда, свіжих рейтингів, їх, можливо, що просто не було, то він був о, другим за рейтингом після Залужного. Тобто все-таки якась медійна кампанія, непритаманна для розвідників, між іншим, велася.
Ну, це ж це не електоральний рейтинг, от в чому біда. Це рейтинг довіри. Тобто рейтинг довіри базується не лише на особистісних якостях, а на вазі суспільній тої чи іншої структури. Оскільки Збройні сили мають значно більшу вагу суспільну, ніж військова розвідка, то, відповідно, генерал Залужний мав помножену на потенціал Збройних сил політичну вагу. І ця інерція, до речі, триває досі. От він уже півроку, неповних півроку перебуває в Лондоні, але інерція триває і рівень довіри до Залужного залишається найвищим досі. Рівень довіри – це не електоральний рейтинг.